Що на півдні цього регіону природа створила можливості для розвитку всіх без винятку видів туризму. Тут подорожують верхи, сплавляються на ріках, спускаються в печери. Залишається тільки перевірити це все на собі.
Спонсор показу торгова марка ВАМП.
Вам по дорозі з нами.
До Тернополя наша знімальна група прибула вранці в рамках прес-туру, організованого турагенціями «Дивосвіт» та «Аура Плюс». І поки місто ще тільки прокидалось від сну, ми вирушили на прогулянку, неспішно перейшли через центр і опинились на березі Тернопільського ставу. Водойма, що розташована практично в самому центрі міста, додає йому особливого колориту. Тут можна, не поспішаючи, прогулюватись по набережній, кататись на човнах і водних велосипедах, і навіть прогулянковий пароплав тут курсує. А дехто з тернополян звик кожен ранок розпочинати із купання в ставку. Повертаючись, затримуємось ненадовго біля старовинного домініканського костелу, спорудженого в середині вісімнадцятого століття, а потім разом з колегами-журналістами вантажимось в мікроавтобус, що повезе нас у мандрівку на південь Тернопільщини. Таку ж мандрівку може легко здійснити кожен з вас, якщо приїде сюди на вихідні. Тільки є ризик, що тоді ви почнете робити такі вилазки регулярно, адже об'їхати зараз всі унікальні місця Тернопільщини не під силу нікому. Чи не в кожному містечку і навіть в селі ви знайдете залишки древніх замків та фортець. Загалом їх тут близько тисячі, а це третина архітектурних пам'яток України. Унікальні і природні багатства краю. Таку велику кількість печер, каньйонів, водоспадів можна відшукати лише тут. Язик не повертається назвати тутешній ландшафт рівнинним. Долини річок глибокі, щоб проїхати через села, що розкидані по їх берегах, потрібно спочатку серпантином спускатись в каньйон, а потім повільно підніматись звідти.
Спонсор показу торгова марка ВАМП.
Вам по дорозі з нами.
Порада від ВАМП.
Весна — пора заміни коліс зимових на літні. Міняючи колеса, зверніть увагу на глибину протектора, котра має бути не менше п'яти міліметрів. Ось ці покришки лисі. Даїшники, побачивши такі покришки на машині, можуть зняти з неї номери. І взагалі, на таких покришках небезпечно їздити, особливо у мокру погоду, коли зчеплення з дорогою стає мінімальним і машину може занести. Такі покришки я викидаю. Опа! Буду купувати нові.
Спонсор показу торгова марка ВАМП.
Вам по дорозі з нами.
Грунтова дорога веде нас у каньйон, утворений колись рікою Джурин, що півколом огинала скельний масив.
А на верхівці цієї гори залишки одного з найкрасивіших замків України. Враження від побаченого настільки сильне, що ми хвилин десять просто стоїмо і насолоджуємось краєвидом. На серпантині ми зупиняємо машину разів ще п'ять. В кожному ракурсі замок видається нам ще красивішим, ще величнішим. На горі, де зараз височіє замок, ще в одинадцятому столітті була споруджена фортеця. В давніх літописах він згадується під назвою Червоний замок, а місто, що виросло довкола – Червоноград. І не даремне, тут не тільки нашарування в каньйоні червоного кольору, а й всі дороги довкола замку багряні. Місто, від якого зараз і сліду не залишилось, навіть такої назви на карті не знайдете, колись було одним з найбільших на Поділлі і в середині п'ятнадцятого століття отримало магдебурзьке право. А фортеця, укріплена князями Корятовичами, стояла на захисті східних кордонів Європи. На жаль, після турецької навали від міста залишилось лише мале поселення. А фортецю у дев'ятнадцятому столітті польські магнати перебудовують на палац із двома вежами, терасами, балконами та іншими, як прийнято говорити зараз, наворотами. Одначе ця вся краса не дожила до наших днів. Дві світові війни, остаточне знищення поселення і найгарніші руїни на місці найгарнішої садиби, на згадку прийдешнім поколінням. А ще розповідають, що в радянські часи голова колгоспу села Ниркова наказав розбирати замок і з каміння будувати свинарник. Поблизу замку ще один об'єкт туризму – водоспад.
Цей водоспад можна сміливо зараховувати до Книги рекордів України. Ви скажете, а чому? В Україні ж є водоспади вищі? Звичайно, є. В Криму, в Карпатах. Але це найвищі водоспади рівнинної частини України. Так що записуйте: Джуринський водоспад, висота близько шістнадцяти метрів.
Хоча слід зауважити, що раніше цього водоспаду не було, вода текла попід скелю і півколом огинала замок. Каньйон, утворений руслом ріки, можна було повністю заповнити водою. І тоді замок перетворювався на неприступну фортецю. Але турки, які тримали облогу замку, пішли на хитрість, пробили скелю, і вода потекла напряму, минаючи каньйон. Так утворився водоспад, помилуватись яким зараз приїжджають численні туристи. А приймати тут душ – справжнє задоволення, особливо якщо поблизу вас нікого, а оператор, що ховає камеру в кущах, не в рахунок.
Рухаємось далі, тепер вже на схід. Їдемо в Борщівський район, село Кривче. Знову дорога серпантином веде вниз до села, і вже при в'їзді бачимо, як над стінами каньйону височіє вежа. От і не вір після цього, що в кожному селі своя фортеця. Нічого дивного, Поділля колись було прикордонною територією. На сході і півдні дике поле і постійна загроза набігів турків і татар. Отримати тут землю в маєток можна було тільки з однією умовою, що буде споруджено фортецю. Таким чином, оборонна лінія витягнулася вздовж Збруча на сотні кілометрів. На жаль, більшість замків та фортець сьогодні в занедбаному стані. Це та якби зворотній бік медалі. На реконструкцію одного об'єкту важко кошти знайти, а якщо їх кілька сотень. Отак, наразі туристам доводиться споглядати, де руїни, де залишки, і все на відстані, бо як зайдете всередину, так вам одразу захочеться назад. Ну, але в Кривчі є ще один екскурсійний об'єкт, готовий прийняти туристів в будь-яку пору року. Проходимо поблизу гіпсових скельних виходів і опиняємось біля входу в печеру.
На Тернопільщині більше десятка гіпсових печер, серед них і найдовша в світі – оптимістична. Але там тільки назва оптимістична, там триста метрів треба на животі повзти від входу. Якщо ви спортсмен-спелеолог, то будь ласка. Якщо вас така перспектива не надихає, то запрошуємо сюди. Печера Кришталева, де діє єдиний екскурсійний маршрут.
Спочатку проходимо близько п'ятисот метрів монотонного вхідного коридору. Опиняємось у широких залах, прикрашених блискучими гіпсовими кристалами. Вся печера утворена лабіринтом ходів та галерей загальною довжиною близько двадцять три кілометри. Більшість із залів мають свою назву, про походження якої вам розкажуть екскурсоводи.
А зараз ми з вами прийшли в слідуючий зал нашого екскурсійного маршруту, який називається зал кам'яного буйвола. І вгорі цього залу ми з вами бачимо гіпсовий моноліт, який вимила вода у вигляді голови кам'яного буйвола. Дивимося, роги буйвола, мордочка і м'ятинка на праве очко. Голова буйвола, зал кам'яного буйвола.
Цим печерам мільйони років. Спочатку це було дно Сарматського моря, де відкладались товщі гіпсу. Коли море відступило, то утворились тріщини, по яких циркулювала вода, вимиваючи гіпс. З пониженням рівня вод утворились порожнини. І тоді на стінах галерей почали рости ось ці прикраси – кристали. Для утворення одного міліметру кристалу потрібно близько ста п'ятдесяти років. Є в печері і вузькі ходи, де протиснеться не кожен мандрівник. Люди в печерах не жили ніколи, хіба що ховались від набігів татар. Але ж треба щось розповідати екскурсантам, тому байок та легенд тут не бракує. Ця зала називається залою кохання. Печерні чоловіки хапали печерних жінок за волосся і тягли їх сюди. Якщо настрій сприяє, то можна і свої історії придумати, щоб потім їх комусь розповісти. Я думаю, що печерні люди не могли не захоплюватись музикою, адже в них був навіть печерний барабан. Печерний барабан. Тут сидів печерний композитор і писав музику. Вгорі над нами сорок метрів земної товщі, вісімнадцять з яких гіпс. В печері постійна вологість, а також температура – одинадцять градусів.
Все добре, але як там холодно!
Продовжуємо нашу мандрівку. Рухаємось на захід до берегів річки Стрипи.
Не раз доводилось чути, що для розвитку туризму на Тернопільщині серйозною перешкодою є відсутність великої кількості готелів. Організатори туру вирішили цю проблему досить оригінально. Нас поселили, не повірите.
Сьогодні місце ночівлі у нас просто унікальне. Просто унікальне місце ночівлі. Нарешті мені випала нагода виконати давню обіцянку – піти в монастир. Жіночий.
Проходимо всередину, піднімаємось на другий поверх. Тут щось на зразок готелю. Перебування тут цілком комфортне для туристів. Тільки розп'яття на стінах та ікони нагадують вам, де ви насправді знаходитесь.
Я приїжджала перший раз теж як турист, і потім ми привезли сюди свої групи. Чому ми возимо не в готель звичайний, а в монастир? Це тому, що це є дуже особливе місце і воно надає певного колориту нашій екскурсії. Зазвичай запитують, а нам треба брати з собою постіль, одіяло, і чи будемо ми спати на підлозі? Я пояснюю, що ні, звичайно, будете спати на звичайних ліжках, матимете найпростіші умови, тобто душ, туалет, гарячу воду, і ніяких таких проблем з підлогою і простирадлами немає.
Освоївшись на місці, проходимо в трапезну. Тут нас чекає вечеря. Готують смачно, можна попросити добавку. От тільки випити по п'ятдесят за приїзд вам не вдасться, такі вже тут правила. І ще одне розчарування. Монашки не дають інтерв'ю і не дозволяють себе фотографувати. Так що, якщо знімати, то хіба що прихованою камерою. Зате люб'язно проводять екскурсії і розповідають про історію виникнення монастиря та історію замку. Виявляється, цим стінам вже більше як шістсот років. Замок був заснований ще в чотирнадцятому столітті, хоч і не раз перебудовувався, і це, так би мовити, його пізніша версія. Вражають чотириметрової товщини стіни і башта правильної форми. Нижній замок, там де зараз монастир, був споруджений пізніше, а коли потреба в оборонній ролі споруди відпала, з нього зробили палац. Але історія на цьому не закінчується. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році тут починає діяти монастир. Його заснувала Марцелина Даровська, котра очолювала згромадження сестер непорочного зачаття.
Спонсор показу торгова марка «Вамп».
Вам по дорозі з нами.
На цьому закінчується перша частина нашої подорожі Тернопіллям. Продовження експедиції ви зможете побачити у наступній програмі.
Спочатку на вас чекає кінна мандрівка до берегів річки Стрипи. В її каньйоні ми оглянемо Русилівський струмок, рекордсмен за кількістю водоспадів. А потім станемо учасниками сплаву катамаранами по Дністру та у дослідженні найбільшого в Європі річкового каньйону.